Привіт, друзі! Це знову я, ваша Лана, з найсвіжішими новинами зі світу ігор. Хоч сьогодні новин небагато, але кожна з них варта вашої уваги. Влаштовуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке, і ми разом поринемо у найцікавіше, що сталося за останній час. Ubisoft у цьому році явно не в найкращій формі. Після низки невдалих релізів, зокрема Аватару та Skull and Bones, вони явно потребують великого хіта. Сподіваємося, що наступний рік буде для них більш вдалим. А ось щось цікаве для тих, хто любить старі добрі чат-кімнати. Webfishing відтворив атмосферу старих онлайн-ігор на кшталт Habbo Hotel та Club Penguin, але з сучасним підходом. Це просто ідеальна гра для тих, хто ностальгує за тими часами. Тепер про найкращу зброю дві тисячі двадцять четвертого року. Гадаєте, це щось футуристичне? А ось і ні. A C вісім Autocannon з Helldivers вражає своєю потужністю та дизайном. Ця гармата не тільки виглядає круто, але й дає неймовірне відчуття віддачі при стрільбі. Просто неможливо від неї відірватися. Хорор-ігри цього року довели, що масштаб не завжди головне. Менші студії показали чудові результати з такими проектами, як Mouthwashing та Lethal Company. Вони нагадали нам, що справжній страх може прийти навіть від найменших деталей. А тепер про найкращу пісочницю року. Satisfactory вийшла з раннього доступу кілька місяців тому, і я вам скажу, що будівництво заводів ніколи не було таким захопливим. Можна годинами займатися оптимізацією своїх виробничих ліній, і це ніколи не набридає. До речі, чи знали ви, що в Balatro можна набрати так багато очок, що гра просто зламається? Один стрімер досяг такого високого рівня, що гра просто не витримала. Ось це я розумію, справжній геймерський подвиг. А тепер про Metaphor ReFantazio від Atlus. Ця гра стала найшвидше продаваною в історії компанії та отримала безліч нагород. І знаєте що? Є шанс, що вона стане новою серією. Автори кажуть, що хотіли б розвинути цей всесвіт. Особисто я тільки за. Infinity Nikki отримує перше велике оновлення під назвою Shooting Star Season. Нові пригоди, події та, звичайно, нові костюми. Якщо ви ще не грали, саме час спробувати. Наостанок трохи про Sony та їхню кіновсесвіт Людини-павука. Виявляється, Крейвен-Мисливець став найгіршим релізом компанії за останні роки. C E O Sony звинувачує у всьому пресу, але може, проблема все ж у фільмах, як думаєте? От і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, яка новина вас зацікавила найбільше. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі в наступному випуску, друзі. Грайте, веселіться та діліться своїми враженнями.